Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, за Божественною літургією в Святому Євангелії Церква нагадує нам ісціління Спасителем скорченої жінки. Господь прийшов на землю для спасіння людства. Звершуючи спасительний подвиг, Господь ходив по містам, по селам і проповідував людям тайни небесного життя і царства. І зціляв хвороби, і творив багато дивних чудес, якими Господь свідчив людям про милість Божу, про красоту вічного блаженного життя. І один раз Господь прийшов у день суботній в синагогу і побачив там жінку скорчену, згорблену, яка мала в собі духа немощі, яка 18 років була скорчена і не могла випрямитися. Господь покликав жінку цю до себе і каже їй: «Жінко, ти звільняєшся від недуга твого». І возложив на неї руки. І вона тотчас ісціліла, випрямилася і почала славити Бога. І тут начальник синагоги розлютувався і почав укоряти Спасителя за те, що він створив таке чудо в суботній день. І він звернувся до людей і каже: «Є 6 днів, в які ви можете робити. Ті дні приходіть і зціляйтесь, а не в день суботній». Тоді Господь сказав цьому начальнику синагоги: «Лицемір, чи не відв'язує кожен з вас свого вола або осла в день суботній і не веде його поїти? А цю дочку Авраама, яку сатана зв'язав уже 18 років, не належало ли в суботній день звільнити від цих уз?»
І всі, хто чув ці слова, устидилися ті, хто противився Спасителю, а хто йшов за Спасителем ради пізнання істини, ради милості Божої, вони прославили Бога за дивні чудеса, які Господь творив. Таку священну історію сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква. Кожна євангельська історія – це є для нас духовний урок. І сьогоднішнє Євангеліє нас навчає тому, що Господь є владика всякої тварі. Господь владика і над демонами, які є наповнені зла, це падші духи, які наповнені зла, які хочуть, як говорить апостол, як лев рикаючий, вони шукають, якби проглотити кожну людину. І вони, буває таке, що приступають до людини, але з дозволу Бога. Без Божого дозволу вони не можуть приблизитися до людини. Вони навіть не можуть війти, приблизитися до тварини без Божого дозволу. Як це нагадує нам історія про гадаринських біснуватих, як біси, коли Господь виганяв їх із людей, то вони просили, щоб Господь дозволив їм війти, дозволив війти в стадо свиней. І вони війшли, Господь дозволив, вони війшли і стадо загинуло. Так що демони не мають власті над людиною, але буває так, що Бог попускає і вони наближаються до людини і причиняють людям зло. Демони причиняють різні види зла, любе зло, яке може зламати людину. Болізні, скорбі, бедствия. Але Господь пускає настільки, наскільки це людина може витримати, і наскільки це може бути корисно для людини. Жінка скорчена, вона в толковнику святих Писань говорить, що вона є образом людини, яка прив'язана до землі, яка тільки думає про земне, яка тільки хоче земного, яка тільки робить для те, щоб собі на землі влаштувати життя, яка не думає про вічність. Як скорчена жінка, вона не дивилася тільки в землю, вона не могла підняти очі на небо. І так людина, яка дивиться тільки на землю і не взирає на небо, вона похожа до скорченої жінки.
І, звичайно, що Господь ісціляє і такі хвороби, і як відриває людину від землі, заставляє її дивитися на небо. Але це буває різними шляхами, це буває через скорботи, через серйозні болезні, через якісь випробування великі. Людина згадує, що є ще інше життя, крім земного, є земля вічне, життя вічне і блаженне, заради якого людина створена Богом і для якого людина себе повинна приготувати під час свого земного життя. Ми, такі звичайні люди, у нас таке буває, ми трошки дивимося на землю, а потім трошки на небо, потім знову на землю, знову на небо. Ну і так, все по-різному буває, ці інтервали воззріння на землю, воззріння на небо бувають різними. Часом ми так затримуємося багато, що забуваємо, що треба помолитися, треба почитати Святе Письмо, треба подумати про вічність, треба зробити якусь добру справу, жертовну справу з жертовною любов'ю, щоб це є також те, що нагадує нам і готує нас для вічності. І ми за це забуваємо і приліпаємося до землі, як будто тут ми маємо жити вічно. Звичайно, що людина повинна трудитися для того, щоб собі здобути хліб, здобути собі питіє, здобути одежу, житло і так далі, все, що потрібно для життя. Но ми часто зариваємося, вже забуваємо, що все це залишиться на землі. І саме головне, треба шукати небесного. Господь сказав, що та людина, яка шукає правди Божої, Царства Божого, для тої людини все прилагається, що треба для земного життя. Це не означає, що людина має бути пасивною і тільки стояти на молитві. Ну, і це прекрасно, але ми не способні до цього, ми не такої міри, щоб стояти тільки на молитві, а нам все буде сипатися. Якщо людина досягнула високої духовної степені, то вона тільки може молитися, і їй буде служити весь світ. Але це до цього треба досягнути, це не так зразу буває. А ми, такі звичайні люди, ми повинні старатися розтворяти своє життя молитвою. Повинні трошки думати, возвишатися своїм розумом до вічності, до того місця, куди ми йдемо. Як людина, коли вона кудись, має намір кудись поїхати в далеку країну, То вона куди ходить, вже в неї білет в кармані, куди вона не ходить, вона все в неї теж в розумі, що там буде, як там буде, що там, як я маю куди прийти, що я буду там робити. Отак вона з цим обезпокоєна. Тим більше ми маємо бути обезпокоєні тою країною, тим небесним царством, яке наше являється місцем для вічного життя людини. Де людина вже прийде, і звідти нікуди вона вже більше не дінеться. І звичайно, що святі отці, які являються для нас прикладом, як людина повинна влаштовувати своє земне життя. Пустинники були такі монахи, які жили в пустелях, які там в пості, в молитві служили Богові. І вони все рівно, вони щось робили, вони не сиділи праздно. Ну, робили те, що було можливо, таку просту роботу, щось плели, щось в'язали, щось різали, щось там шили і так далі. І це вони продавали, на те собі купували їжу. От. І руки робили, а розум творив молитву. І вони так навчають нас, що ми повинні робити, що працювати, що зробимо. А розум повинен бути направлений до молитви. І молитва має бути не такою, ну, якби отвлеченою, що я, наприклад, буду там будувати дім, а думати буду про небесні райські сади, як там, які там обителі. Я просто не зможу працювати. Треба просити молитву прив'язати до своєї справи. І я щось роблю, Господи, поможи мені це зробити. Господи, дякую, що ти мені це допоміг. Господи, поможи мені ще тут, поможи мені так, Господи, помилуй мене грішно, я такий недостойний. І так от прив'язати молитву до своєї справи, тоді це можливо молитися і треба так молитися. Самі удобні молитви – це короткі молитви. Це молитва Ісусова, коли ми щось робимо, або просто Господи помилуй, або Пресвятая Богородице, спаси нас. Такі молитви ми маємо творити, коли робимо, або кудись ходимо, йдемо. Но є у людей умственний труд. Є люди, які працюють, ну там якісь читають тексти якісь, якісь там задачі рішають, якісь там, ну, такі умственні там щось, відкриття якісь там займаються. Вона ум не може вона робити наполовину.
Трошки там, трошки тут. Вона повинна, якщо вона працює, вона повинна повністю віддатися тій роботі, тому умственному труду. Такі люди повинні робити невеличкі перерви. І коли він передихає там, щось віддихає там, хоч пів хвилинки, хвилину, і згадати про Бога, помолитися, і знову працювати, і знову зупинятися трошки і споминати про Бога, про вічність. І так цей труд таким образом треба розтворяти молитвою. Коли наше життя буде розтворено молитвою, добрими справами, богомислієм, то воно буде блаженним життям. Воно буде для нас радісним, незалежно від того, ким ми будемо, чи ми будемо здоровими, чи ми будемо хворими, чи будемо багатими, чи бідними, чи дорослими, чи молодими, чи старими. Ми будемо щасливі і блаженні, тому що та людина, яка перебуває з Богом, вона вже на землі відкриває в собі Царство Небесне, яке при переході в вічність вже переводить людину в то настояще Царство Небесне, якому не буде краю і кінця. Нехай Господь допомагає нам, дорогі браті і сестри, трудитися і молитися, і таким чином проводити своє життя, щоб бути достойними вічного спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині і безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.